Приїхали мої трояндочки від пані Олі. Загадковим чином вони е, трішечки затрималися. Ми самі не знаємо з причини якої е, на, на Укрпошті, але, слава Богу, дякуючи пані Олі, що вона їх гарно пакує. Дійсно, оце найкраще пакування, тому що можуть бути різні казуси, і троянди гарно, гарно прийшли. Зараз я їх замочу в корневін, і нехай вони переночують у відрі з водою і з корневіном. Трояндочки шикарні. Дякуючи гарному пакуванню. Всі зелененькі, гарно зложені. Так, валет, валетиком в ящичку. Супер, гарненькі, всі гарнесенькі. Ну, земля трішечки, ну, можна сказати, нормально. Завтра поїдуть на дачу. Ось. Замочу їх в корневіні. Отут трішечки підсохла зверху. Я думаю, коренева буде нормально. Візьмемо в корневінчик їх замочимо добре. Чи, може, зараз навіть замочу. Чи вже не чіпати їх. Нехай так переночують.
Що скажете? Ось списочок моїх трояндочок, які я отримала від пані Олі Матіяшик. Це є Львівщина. Я вам скину її посилання на групу Viber. Ось дивіться, це мої трояндочки, це ціна на них, японочки і ціна двісті гривень. Тут ще інструкція, як правильно садити. Це все в посилочці було. І корневін. Зараз я їх візьму і корневіном замочу, тому що вони трішечки блукали, було якесь недорозуміння. Ось замість того, щоб попасти на нову пошту, вони попали на третє відділення Укрпошти. Зараз візьму відро і гарно їх замочу. Вони гарно тут приїхали. Розмотаю цю плівочку, землю висиплю, щоб мені потім на дачу везти легше буде, і троянди будуть вже замочені. Так, замочую, розмотую їх. Ось така була упаковка. Це який великий труд. Кожну заліпити землею треба. Ось тут ще подаруночок Дінара. Дивіться, який саджанець гарний, шикарний. Просто шикарні троянди. Це треба який труд землею обліпити корінчики, скільки землі ось треба. І потім ще кожну трояндочку треба замотати. Ось дивіться, як гарно. Оп, дивіться.
Підписати. Дивіться, який саджанець шикарний. Це трояндочка Wednesday. Ось. Супер, супер. Перед посадкою троянд обов'язково треба підстригти корінчики. Стояли трояндочки замочені цілу ніч в корневіні. В десятилітровому відрі розвела одну пачечку корневіну і замочила трояндочки на цілу ніч. Підстригаю і буду висаджувати троянди. В ямку додаю дерев'яшки ось такі. Вони будуть свого роду як дренаж. Потім в мене тут є з города листя. Ось. Я його туди кину. Дуже добре навіть пір'я. Ось, з птахів. Ось. Це буде, воно там перегниє і свого роду буде така мульча. Ось тут ще є лист, е, пір'я, навіть то, теж дуже добре. Ось. Тепер я візьму трішки попелу. Отаку невеличку жменьку попелу сипну. І візьму, засиплю це все землею. Ось. Притопчу ось так от. І буду зараз дивитися, як моя трояндочка сюди стане. Ось якраз отак от. І добре, щоб було ось два, ну не два, а п'ять сантиметрів, десять сантиметрів ось від поверхні землі, де місце прищепи. Так воно і виходить. Трішки ще. Бачите, корінь буду ось отак ложити. Зараз я ще добавлю.
мульчі, тому що трішки заглибоко. Ось. І додаю ще землі. Ну і тепер буду пробувати, як воно буде. Ну, в принципі, висота нормальна буде. Трояндочки посаджені.